Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok, і я рада вас тут всіх бачити. Сьогодні субота, я знімаю відео, на минулому тижні відео не виходило, я була трішки зайнята, ми ще перевозили деякі речі. А сьогодні я хочу вам зняти щось, поговорити з вами про щось. У мене, знову ж повторю, шалене бажання це робити. І я вам про це розповідала в позаминулому, по-моєму, відео. У мене є кава, на моєму годиннику майже 8 ранку. За вікном трошки дощить, тепло, але трішечки дощить. І сьогодні були у мене величезні плани на все це. Сьогодні, ну, звичайно, <laughs> хтось щось заводить. Сьогодні я хотіла зняти тег, відповісти на питання тегу з каналу Рудко Кростіч, але потім побачила, що я цей тег вже, відповіді на цей тег я вже знімала, і <laughs> плани мої обламались, тому сьогодні буде відео в рубриці «Що бачу, те й співаю». Хоча я хочу вам показати, що я забрала на минулому тижні з минулого помешкання. Не всі речі я ще перевезла, я ще не перевезла свою рукодільну поличку, я ще не поперевозила основну кількість, основні, умовно, свої рукодільні запаси. Перевезла тільки пакет з наборами, які у мене є, і перевезла ще деякі початі процеси, які я відклала. Чомусь мені хочеться повернутися зараз до хрестиків. Я зараз шию хардангер в школі у Тані, і я трішки втомилася. В якому сенсі? 2 тижні у нас було завдання, ну, по суті, монотонної якоїсь такої вишивки. І я, знаєте, вже трішки втомилася, у мене дійсно болять пальці, бо вчора я брала відгул на роботі і займалася хатніми справами, відпочивала і вишивала хардангер. І трішки вчора на вечір у мене вже заболіли пальці. Сьогодні продовжу це робити, бо треба виконати завдання, але все ж таки хочу повернутися більше до хрестиків.
Хочу показати вам ось там вдалечині, ось там, оце Kyiv. Звичайно, мені видно тільки дахи будинків, але тим не менш, все одно відкривається прекрасний вигляд. Я рада, що можу споглядати це кожного ранку. І такий ліричний відхід від теми. Знаєте, я коли жила у мами, з мамою вдома у себе, то я жила на першому поверсі, потім, коли переїхала до чоловіка, ми жили на п'ятому поверсі, і зараз ми на 10-му поверсі. Знаєте, таке враження, що ми все вище і вище я піднімаюсь. І це, звичайно, такий важливий момент, тому що мені приходиться звикати до того, що я на висоті, на видноті. Я звикла до людей, я звикла бачити людей, а тут фактично я їх бачу, але зверху. Хочу вам помахати привіт. Ось так я тут стою, знімаю з кавою. Вікна і досі не помиті. Ой, потрібно буде когось позвати. <laughs> Знову ж повторюсь, постійно про це кажу, бо реально стрьомно тут мити вікна. Ну, 10-й поверх все-таки, та? От, що ще я хотіла вам розказати. В цьому відео ще буде багато розмов, мабуть, якихось. Хочу похвалитися вам тим, що я вирішила розвести розсаду, посадила руколу, шпинат. І я не знаю, чи це якийсь, я не знаю, вік уже, чи це просто є де це робити. І ще замовила собі такий набір для того, щоб вирощувати оцю мікрозелень. Також вам покажу, ну, якщо вам, власне, цікаво. Якщо не цікаво, промотуйте потім далі, не дивіться. Все ж таки рукодільний канал, а не якийсь сад-город. Але, тим не менш, це моє життя, я ділюсь тим, що в мене відбувається. Зараз я трішки втомлена, в принципі, дуже багато деяких моментів в житті відбувається паралельно з тим, що я вишиваю, з тим, що я працюю, і я обов'язково вам про це розповім. Я обіцяла, і я це зроблю, коли можна буде. Зараз поки що не можна. І це дуже важлива тема, я хотіла і буду це висвітлювати. Це пов'язано з нашим сьогоденням, це пов'язано з війною, це пов'язано з військовим. Але то все трішки згодом, коли мені дадуть дозвіл і коли мені можна буде це зробити. Обов'язково вам про це розкажу. А зараз, що вам ще розказати? На вулиці доволі тепло, бачите, життя триває, он вже садівник повіз щось там робити, бачите, чистити, прибирати. Он, бачите, ось він зараз, я вам збільшу. Ось він. От, люди повертаються, дуже багато людей з'явилося на кварталі. І я бачу по соцмережам кварталівським, вони це все постять, СММщики на кварталі працюють на відмінно. Вони постять, показують, люди відмічають квартали, показують, що вони повертаються, люди повертаються до життя.
Люди повертаються в Україну, це прекрасно. От, квартал оживає, вчора було в п'ятницю доволі тепло і стільки людей повиходило. Боже, вчора о 8 ранку вже на тому корті вже хлопці грали в теніс. Тут грали на футбольному полі, грали в футбол. Багато дітей ось тут на майданчику було, багато людей там прогулювалися. Це наша алея. І там просто тусня вчора була. І ми виходили, там є кафешка, і ми виходили також вчора туди пити каву. Ну, життя триває, життя продовжується, всі щось роблять, кудись їздять, он там взагалі будівництво продовжується, і ось там за будинком у нас також будівництво продовжується, квартал живе. І я рада, що це відбувається, тому що, попри все, життя триває. І ми маємо розуміти, що війна скоро скінчиться. Скоро, я впевнена в тому, що скоро, хай це буде рік, хай це буде два, не дай Боже, звичайно. Але я впевнена, що це скоро скінчиться нашою перемогою, і ми маємо відбудовувати потім країну. І для того нам потрібно якісь ресурси. Людям потрібно десь жити, людям потрібно щось їсти, людям потрібно десь відпочивати. І тому я впевнена, що чим далі, тим більше наш квартал буде процвітаючим, і люди захочуть тут жити, і квартал буде ще крутішим, ніж він є зараз. Так, говорю, говорю, говорю. Давайте перейдемо все ж таки до чогось рукодільного. Ходімо, я вам покажу, що я забрала на минулому тижні. Це ось цей балкон, де я щойно стояла. Ось так виглядає моє рукодільне місце, моя рукодільна кімната. Ось так виглядає цей пакет. Да, ви бачите, що я зараз на босу ногу в капцях, ми вимкнули опалення. І в квартирі доволі тепло, попри те, що, ну, на вулиці, власне, тепло, але тим не менш в квартирі також тепло. У мене є прекрасні троянди. До речі, знаєте, що іще цікаво і не менш важливо? Те, що тут на кварталі дуже багато бізнесів є. І якщо мені потрібно роздрукувати схему, або якщо мені захотілося квітів, я можу піти і собі купити і за доволі прийнятною ціною. Я побачила, що навіть от є магазин для тваринок, так? Там корм, ще якісь всякі лотки для котів і так далі. Це все коштує дешевше, ніж подібні товари, наприклад, за межами кварталу, десь в магазинах, в інших і так далі. І це приємно. І от я купила троянди, вони реально дешевші, ніж в магазині поруч. Тут за кварталом є Сільпо, і там також є квітковий магазин. Там я купувала тюльпани минулого разу, вони щось там вартували 50 гривень штучка. Я така Купила 3 штуки і така, ну блін, думаю, ну це щось занадто. А в цей наш кварталівський магазин зайшла, і тут вони щось по 35 чи по 39 гривень, ну якась така ціна. Ну, тобто це доволі приємно, що для кварталівських мешканців ціни дійсно нижчі, а безкоштовна доставка всяких суші, піци, їжі і так далі безкоштовно в межах кварталу, і це просто прекрасно. От, так, що у мене там є? У мене там є йогурт. <laughs> Зараз я буду до кави йогурт пожую. У мене є купа прекрасних рослин, вони мені додають настрою. Ще хочу також тут рослин наставити. Ну, планів, вагони, маленький візочок, але це все поступово. А зараз я вам покажу, ось такий у мене є пакет. І у мене ось тут є щось. А що це в мене таке? А я навіть не знаю, що це у мене. Уявіть. А що це в мене таке? Зараз будемо дивитися. Поставила камеру на штатив, бо це як мінімум зручніше. Давайте хоч витягну, гляну, що це в мене таке є тут. А! Що це? Що це? Це осінній ось цей букет від мережки. Оцей. Бачите? Це я його почала. Як почала, так і відклала. Дуже жаль мені, але це на наступний, на цей рік, на осінь. Так, тут тільки ж воно. Так, тут тільки воно. Відкладаємо далі. Що в мене є? О, мої троянди Дани. Слухайте, можливо, я їх і зараз продовжу, почеплю на що? На станок. Так, тут у мене ще що таке є? Що це таке? О. Це ось цей процес, оця хвиля моя. Ну, це на літо, це в морські процеси піде, скоріш за все. Так, ну треба буде продовжити. Ну, дуже легко шиється, я його відклала, бо літо в минулому році скінчилося, я його відклала. Так, а це мої процеси, які фактично на... О, це маяк. А я коників, мабуть, що й не взяла. Треба там ще поїхати буде пошукати, вони там є, але я їх не взяла, не забрала. Це мої процеси, це маяк. Маяки від хитрих синиць. Бачите, треба їх продовжити. Але, знову ж таки, потрібно поїхати забрати нитки в коробках, як вони в мене зберігаються. Так, це медовий семплер. І то, і то, і то семплер від Люби Ніжні Ковальчук. Я, от, до речі, хотіла до нього повернутися. Бачите, я тут скільки вишила, хотіла до нього повернутися, добре, що забрала.
Потрібно, мабуть, що потрошку його також шити до хрестиків, і він дуже легко буде йти, бо тут тільки букви. Так, я почеплю його, забрала ще, до речі, також снапи, і я, скоріш за все, почеплю його на снапи і буду шити на станку. Побачимо. Блін, не забрала я коників, бачите, так похапцем збиралася, бо мені справа в тому, що яким чином я можу перевезти речі з минулої квартири. Зараз чоловік у мене не за кермом, він не може кермувати зараз. І коли я хочу щось перевезти, ми просимо його брата. Тому мені потрібно, знаєте, прилетіти туди, все це діло зібрати і швидко запакувати в машину і привезти сюди. І тому не завжди, тобто ти якось там хаотично це все робиш, не завжди можна зрозуміти, що тобі брати, і не завжди можна знайти. Тому так, коників не забрала, ну що, мабуть, або цей семплер, або все ж таки буду вишивати троянди Дана. Треба до них повертатися, весна на вулиці. Поки я знову не поїхала туди і не почала збирати, що-небудь забирати, потрібно, мабуть, повишивати трошки троянди. Мабуть, так і буде. Так, на цьому, власне, можна з тим і закінчити. До речі, щодо медового семплеру, то зараз Хитра Синиця робить також схему медового семплеру, прикольного. Я вам залишу ось тут десь картинка, у вас вилетить, подивіться. Я от побачу, можливо, і візьму його до відшиву. Побачу. Не знаю, як там з планами, нічого не хочу зараз планувати, адже життя така штука непередбачувана. Зараз ти плануєш, а через секунду твої плани ламаються. Але то таке. Так, що я вам ще хотіла показати? Я вам показати хотіла розсаду. Якщо вам цікаво, то додивіться до кінця. А не цікаво, то вимикайте на цьому відео. Пішли покажу. Ось так виглядає моя розсада. Це рукола. Бачите, щось вона так рясненько-рясненько виросла, або це я її так рясненько посадила. Буду сьогодні дивитися відео, як її розсаджувати. Оце у мене шпинат, але щось він не дуже то виліз, бачите? Потрошку, потрошку, але вилазить. А ще я собі купила ось такий набір. Це набір для мікрозелені, щоб посадити мікрозелень. Оце не в наборі, це окремо було, зараз я вам покажу. А в наборі йде оця основа для того, щоб садити мікрозелень. Ну, її садять або на марлю, або я не пам'ятаю, на що, на щось її садять. От, а це така спеціальна основа, це судочки ці, де її садити, там інструкція, це насіння, а це ще спеціальна штука для пшикалки, для поливайки. І ще мені захотілося спробувати, я купила, що тут є, мікрозелень редиска, редька, редиска, господи, редька, потім крес-салат, Так, і ще шпинат спробувати. Як мінімум для цього у мене все є. Сьогодні буду гратися, дощ на вулиці, хотіла, сьогодні купа планів була і піти і туди, і туди, і туди, а, мабуть, сьогодні дійду тільки в магазин і на тому все. Буду гратися мікрозеленню, головне, щоб пухнаста оте все не поїла. Я її сюди не пускаю, але тим не менш, тут таке шило в дупі, що воно пролізе де хочеш. Сьогодні розбудила нас о 5 ранку і потім пішла вклалась спати. Ой, нема сил з нею. А ще хотіла вам розказати, що я забула, що я ще позабирала звідти. Так, коробки від Лалітки з дерев'яними бобінками, коробка від мережки вишивати модно, я навіть не знаю, що тут. Ага, тут теж щось дуже потрібне лежить. Коробочки, починаю забирати коробочки від Інусі з магнітиками. І тут є магнітики. Ще забрала ось такі набори. Ця схема мені подарувала Ксюшечка з Лондона, я вам показувала в якомусь із минулих відео. Бачите, таке. Це Heritage Crafts, це схема Клейтона, як ви знаєте, панелька. Дякую, Ксюшечка, ще раз за те, що ти мені її презентувала, буду її вишивати обов'язково, можливо, навіть в цьому році, не знаю. Це, я так розумію, була тканина для творчих процесів, бачите, як гарно Ксюша підписала. Так, і ось це те, що я хотіла починати. Блін, може почати, так психанути і почати. Як же ж хочеться щось почати, але мені треба закінчити ось цей проєкт. І ще є ось такі пташки від Dimensions, і їх хочеться почати. Все хочеться почати. Що його робити? От що його робити? Відкласти все і дошити. А там ще хочеться серветку дов'язати. Це капець, дівчата. Отак і горять на вишивці, розумієте? Отак і горять. Все, я починаю клумдитися, починаю заповнювати свій простір багатьма речами вишивальними, рукодільними. Це все починає тут збиратися, і я, направду, тому шалено рада. Тому що починаю, знаєте, тут обростати якимись особистими речами. Зараз, до речі, ви чуєте такий, ніби луна, таке ехо іде. Це тому, що у нас ще немає нічого толкового з меблів, от крім столика, ось цього крісла, <laughs> і там на першому поверсі ще дещо, і ліжко. Оце і все. Буду перевозити речі, і кімната буде наповнюватися вже мною, моїм хобі. Ще тут буде стояти, ось тут буде стояти, скоріш за все, диван, ось тут будуть полички книжкові, ось тут ще купу всього буде. Коротше, поки тут пусто, Виглядає все це на зараз ось так. Зараз я відходжу, бачите, назад, і ось так це все виглядає, щоб ви розуміли, як це все знімається і де красива картинка. Красива картинка ось тут. <laughs> І все, на цьому поки тут все закінчиться. Але менш з тим, все це буде заповнюватися моїми речами. Цей простір буде мій особистий, і маю надію, я тут буду творити багато-багато чого прекрасного. Ну що, на цьому буду завершувати своє відео. Маю надію, вам було цікаво подивитися і про квартал послухати, і про розсаду, і також подивитися, що в мене тут відбувається в рукодільному моєму особистому світі. На все добре, тримаймося, донатимо на армію, допомагаємо нашим котикам і кішечкам, наближаємо перемогу як можемо, і я впевнена, що скоро цей жах скінчиться. До наступних зустрічей. До побачення.